Ігри у воді позитивно впливають на дітей, можуть використовуватися як елемент загартування. Починаємо роботу з виготовлення міні-басейна. Для цього беремо судок невеликого розміру, самоклеючий папір синього кольору, ножиці та олівець. Самоклеючий папір клеїмо на дно, наливаємо воду в судок, і наш міні-басейн готовий. Воду у басейн наливаємо плюс 33 градуси. Якщо ви бажаєте зміцнити здоров'я дитини та будете грати у басейні кожного дня, то через кожні 3 дні знижуємо температуру води на 1 градус, доводячи її до кімнатної температури. Гра «Дістань кульки». Для гри потрібно кульки двох кольорів. У мене жовто-гарячого та блакитного, два кошики і, звичайно, басейн. Висипаємо кульки в воду. Завдання для дітей – назвати кольори кульок і розкласти їх у відповідні кошики. Розкладаємо одночасно двома руками. Якщо дитині важко діставати кульки двома руками одночасно, робимо це по черзі однією рукою. Коли кульки опинилися в кошиках, даємо дитині наступне завдання – дістати кульки з кошиків у воду. Наголошуємо, що завдання виконуємо одночасно обома руками. Гра «Будь уважним». Завдання. Уважно слухаємо кількість та колір кульок, яких необхідно кинути у воду. Можна кидати кульки сильно об воду, щоб різні сторони розліталися бризки. Дві блакитні кульки, одна жовто-гаряча, дві жовто-гарячі кульки, одна блакитна, одна жовто-гаряча кулька, дві блакитні, одна жовто-гаряча. Бажаю здоров'я та цікавих відкриттів!